Свобода. Гідність. Чи є щось цінніше за це? Мабуть, у листопаді 2013 року. Ми вкотре зрозуміли це коли терпіти, точно вже було несила. сила. 21 листопада 2014 року. День Революції Гідності та Свободи. День, що назавжди війшов в сучасну українську історію, і крапки в цьому дні ще поки немає. Почалося все з того, що тогочасна влада відмовилась дослухатись до людей і проти їх волі не захотіла підписувати асоціацію із ЄС. Студенти та молодь вийшли на Майдан Незалежності, аби висловити свою незгоду, в результаті чого їх жорстоко побили представники силовиків. Такого свавілля влади не змогли стерпіти українці. Власне, так і розпочалася Революція Гідності та Свободи. Але зрозуміти, що таке для українця свобода нереально важливо. Це є ключем до розуміння нашого менталітету. Це спосіб бачити себе у цьому світі і весь світ у собі. Це право здобувати знання на своїй землі нашою рідною мовою. Бути вільним у пошуках себе та своїх вподобань. Зрештою, бути собою. Революція гідності та свободи це ж не лише про право уважатися європейцям. Це законне право кожного з нас прославляти та примножувати таланти своєї землі. Передавати наш досвід із покоління у покоління. Радіти нашим перемогам та зупинятися о 9-й годині ранку, де би і що би ти не робив. Аби вшанувати тих, хто дав лік. Небесні сотні. Гідність це перш за все лишатися людиною. Що би не сталося? Адже і навколо тебе теж люди. Люди супергерої, які точно стоятимуть на варті нашого спокою до кінця, всі ми, для яких Україна це не просто красива назва, це те, що не вмирає, те, що понад усе. Гідність це мати право на свободу, а свобода то бути вільним попри все. Час минає, але рани не лікує. Ми не забули причини революції гідності. Отже, не зупинимося й доти, поки не здобудемо бажаних наслідків. Перед за все це мирне небо. Ми отримали гіркий статус діти війни ще тоді, у 2014 році. Наші рідні взяли до рук зброю, пішли воронити рідну землю. І ми справедливо вважаємо, що пора їм повернутися додому. Де на них так чекають, де їх так сильно люблять, де за них моляться та хвилюються. Є жити у справних сім'ях, де є повага, радість, робота і тепло. Наша свобода це усмішка зранку, вільний вибір в день та спокійний увечері. Наша доля щаслива країна, де панують гідність, свобода і добро. І прийде натхнення. І буде радість, і прийде щастя. Адже попри поприбій тривоги та неспокій. Найбільше українське щастя війна жити на своїй Богоданій землі. Наше щастя у наших руках, з днем єдності та свободи, рідна ненька Україна.